Якщо купити додатковий геймпад, то він буде гірше за заводський. Чи правда це? Це два абсолютно нових геймпада, один від PlayStation п'ять Slim, другий я купив через декілька днів, тут остання прошивка, тож це остання ревізія геймпад. Яка між ними різниця, крім кольорів? Ну, відповідно, матеріал. Чорний геймпад швидше заляпується, але я думаю, що це просто через те, що він банально чорний. Ось така ось дискримінація. Що стосується кнопок, звуку, все інше, все абсолютно аналогічне, крім одного але. Я не знаю чому, але на чорному геймпаді акумулятор тримає набагато довше, ніж на заводському. Це доволі дивно, бо я десь годин шість на ньому пограв, і він все ще повний по заряду показується. Не знаю, чому так, можливо, це якийсь баг, але поки маємо те, що маємо. Так, що стосується всього іншого функціоналу, кнопок, чи щось скрипить, чи ні, все абсолютно аналогічно, тож це не більше, ніж міф.